Друзі, доброго дня! Хотів би з вами порозмовляти на таку тему, як постановка на облік машини, завезеної з Європи. Машина була завезена з Нідерландів. Була вона вибрана, підібрана нами у тому році. Заїжджала на облік на фірму. Фірма договір куплі-продажу на мене була поставлена. І в цьому році, через рік, майже через рік, зібралися її поставити на облік. Так от, хочу розповісти вам в цьому відео, в даному відео хочу розповісти вам, поділитися інформацією, скільки це коштує, як це треба робити і чи можливо це на даний час, у військовий час, в нашій державі є така халепа, як така війна, в військовий час поставити машину на облік самостійно. Так, розповім все поетапно. У нас є машина, в даному випадку це Passat B7 2012 року, яка була завезена з Нідерландів в тому році. Була поставлена на облік на фірму, через фірму вона заїхала, через рівенську фірму. Придбана була мною на кордоні з автовозу і також от пригнана, вона була для продажу. І зараз стало питання, ставимо на облік. Поетапно. Зібралися ми з думками, з усім, що ми маємо, взяли якісь там кошти свої. Хтось каже великі на даний час, хтось каже невеликі. Я кажу, що це невеликі, бо це вже етап такий пройдений. Так, перше, що у нас є всі виписки з таможні. Тобто PDF-ки, там все. У нас є договір куплі-продажу на кого. Згідно договору куплі-продажу, машина ставиться на ту людину, яка була указана в договорі куплі-продажу. У нас всі бумажки є, тобто техпаспорт, сертифікат, таможенні платежі, все це пройдено. І ми приїжджаємо в центр МВС. Наш центр МВС, таких їх багато в Україні. Треба поставити на облік. Вчора, так, це сьогодні у нас п'ятниця, вчора був четвер. Я десь о 11 годині ранку прийшов у центр МВС. Став на чергу. Черга вибивала на вчорашній день на 14:00. На сьогоднішній день був вибір часу. Вибір часу становив за мною, ну, на 12 годину дня. Я вибрав цей час, тому що мені так було більш спокійно і більш вигідніше по роботі, по справах. Приїхали сьогодні ми в центр МВС. На 12:02 був талончик у нас під номером 100. Монітор вибив нам до першого столику, підійшли до першого столику, до менеджера центру МВС, до робітника центру МВС.
І подали всі ці документи. Ніяких зайвих слів, ніяких нічого. Все це зроблено було. Він вбив всі дані, все, що йому потрібно, він взяв. Виписує на огляд експерта індекс, на огляд експерта і віддає нам документи, які платежі потрібно проводити, і до огляд експерта індекс. Пішли на стоянку до експерта індекс. Експерт індекс оглянув машину повністю, звірив VIN-кода, пофотографував її там тимчасову реєстрацію, червоні номери, пофотографував її кузов, в якому вона стані, чи що вони там фотографують, як, куди воно все це відправляється, це, ну, вони знають, що робити. Звірив усі кода, двигун, VIN-код, сфотографував VIN-код вибитий на крилі, бо це у нас Passat, знаєте, що увага, є там, дублюється не тільки на стійці, яка біля двері, біля водійської, ще є під капотом на крилі. Також, щоб воно, коли вибираєте машинку, дивіться, щоб воно там було накрите клейоночкою. Це такий маленький лайфхак, щоб не було перебите, не кручена, не мучена, не переварена машина. Все це можна у Харкові, це можна зробити через нас. AlexAvtoKh. Всі там коменти, всі там то. Він подивився, пофотографував і потім видав нам документи. З цими документами, там вже вказані були платежі, три платежа. Три платежа – це номер, це реєстрація і пенсійний там 3% чи 2, кому як, 2, 3, 4%, 5. Все залежить від того, яка сума вказана в договорі куплі-продажу. На яку суму заїжджала машина по там таможеним платежам. От так, зайшли ми, взяли, забрали ці документи, зняв я одразу номера, щоб потім не бігати. Пішли ми до банку. В банкові ми зробили три платежі на загальну суму 3468. Перший облік, люди добрі, уважно слухайте, 3468 гривень. Перший облік машини, яка була завезена з Нідерландів, з Європи. Ніяких 7, ніяких 8, ніяких 6, 5. Все то хабарництво, все то, якщо ви самі взяли талончик, прийшли до МРЕО, центр МВС. Якщо ви самі взяли талончик, прийшли до центру МВС, то все це у вас буде за мінімальною ставкою. От, і тоді ви все це проходите процедуру самі. Заплатили 3468 з номерами, з квитанціями, піднялися до кабінету експертів, поставили печатку, що пройдений у вас. Печатка ставиться на загальній основі після того, як ви заплатите платіж, який, ну, деякі блогери кажуть, що можна не платити цю як вона називається, так щоб правильно вам сказати, експертну оцінку транспортного засобу. Ну, є така квитанція, треба і платити. Заплатили, все, піднялися, вам там дівчинка роздрукувала, вбила всі дані, все перепровірила, і ваша машина вже майже на обліку. Підходите до столику, який там в нашому випадку це був перший столик, підійшли до цього менеджера МВС, він все це діло вбив, знову дані, і нам вимовляє такі слова, як там почекайте півгодини в загальному залі, там, де люди всі чекають, де у вас там табло, вас визовуть. Ну, пішли ми чекати, посиділи, почекали. За півгодини, а то, мабуть, і менше, за 20 хвилин, це все обідній час, підкреслюю, обідній час. Ніхто не побіг обідати там, чи щось робити, чи щось якісь там загально все це. За 20 хвилин людина вже викликає нас по прізвищу, і тобто, ви забираєте номери транспортного засобу, госномери, державний номер транспортного засобу, і забираєте вже свіженький, ще гаряченький техпаспорт, технічний паспорт транспортного засобу. Все це на вас. Якщо, підкреслю, якщо машина без питань, не варена, не переварена, у вас не буде загалом ніяких питань. Ви просто їдете і самі оформлюєте і ставите на облік. Постановка, все, весь цей процес зайняв у мене, ну, годину 40. Мабуть, саме найбільше годину 40, годину 40 хвилин, тому що я прийшов на вказаний час, який був у талончику, це було 12:02, я прийшов на 12, я прийшов на без 10 12, поки там почекав, подивився на монітор, почитав табло, що мене викликали в 12:10. І все це, вся ця процедура, оплата в банкові, там постояв, я був у черзі невеличкий, 2-3 чоловіка було переді мною, проходження експерта, заповнення документів всіх ваших, печатки, все це загалом зайняло годину 40. Люди, я вам спонукаю до того, про що це відео на самому то випадку. Це про те, що можливо у військовий час все це взяти і самому все зробити. Розумієте, тобто не треба ніяких там зусиль, не беріться за голову, що дуже тяжко. Якщо ви десь на базарі чи десь на якійсь автоплощадці, яка продає машини, берете, купуєте машину на червоних номерах, <clears throat> то ви повинні впевнитись, що на вас буде договір куплі-продажу, що у неї є таможенні платежі всі, що у неї все. Не треба боятися червоних номерів. Треба брати, якщо вам сподобався транспортний засіб, ви його приїхали, перевірили з якимись підборщиками чи блогерами, чи хто там, хто вам допоможе підібрати, чи кум, сват, брат, знайомий. Ви підібрали, подивились, машина подобається, все, червоні номери – це не істерика. Не треба робити з цього паніку.
Поїхали, вибрали час, котрий вам буде зручний по роботі, по справах, так як це зробив я. І приїхали на цей час і поставили машину. Звісно ж, якщо немає там повітряних тривог, якщо немає там, якщо є світло в цій будівлі в МВС, якщо є все це, якщо всі ці зіроньки склалися, то все це у вас займе, ну, максимум 2 години. 2 години, люди, і машина вже на обліку за 3 468, підкреслюю. МВС знаходиться рядом, де я мешкаю. Тобто, якщо комусь треба якась допомога, чи щось комусь треба там якось об'яснити, щось підсказати, не зауважуйтесь, просто дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Все вам зараз трошки в відео я вам покажу, які номери, яка машина була. Все це було, ну, там, годину тому. Відео знімається одразу ж після того, як поставлено на облік. Так, люди добрі, дивіться, ось такий є пасатик. Уже на обліку, ось такі є номери. Ніхто нічого не скриває, ось такі номери, у такому він стані. Трішки забруднений, але ж, ну, в доброму стані, на гарній, добрій зимній гумі. Мастила поміняні, все, він повністю обслужений, з рідним пробігом 211 тисяч. Отакий ось сьомий пасатик. Це там кому буде цікаво, то він також є в продажу. Зараз вам я його номер, ось номер. Це мій особистий номер, по ньому можна дзвонити, спілкуватись по різним темам. Там пригон машини, підбір автотранспортних засобів, перевірка лакокрасочного покриття, перевірка всіх блоків, витяг пробігу з офіціальних, неофіціальних. Все це ми проводимо. Тобто на даний час тут є такий Passat. І там не забувайте, що є ще Соната. Соната завтра буде базар, буду завтра викладати нове відео про базар. На даний час отак от. Всім, всім дуже дякую. Гарного перегляду відео. Лайки, дизлайки, коменти, все коментуйте. От така у нас є локація, там мій пес, жінка, машина тут. Лайки, дизлайки, всі пишемо, коментуємо. Як я вже казав у прошлому відео, будемо створювати разом з вами нові контенти. Все, дуже дякую, всім до побачення. Всі зауваження, підписка, колокольчик, все це понизу відео.